Він піднімався на Голгофу, думаючи про нас. Люблячи нас, він був розп'ятий. Він знав, що його вчинок змінить наше життя, бо не цвяхи тримали його на хресті, а любов до всіх нас.
Господи, як скоро настала Пасха! Дякую тобі, що дочекалася. Хоч би все встигнути зробити, все приготувати і все, піти до церкви. Ой, ну що це таке? Нічого не встигаю. Ай, на службу Божу все рівно вже не встигну. Дам сусідці кошик, що посвятила, бо треба ще кобасу допекти, холодець розлити. Ай, ну яка різниця, була в церкві чи ні? Головне ще Пасху посвятити і все.
Не турбуйтеся, що вам їсти і пити. Дбайте насамперед про Царство Боже, про свою безцінну душу.
Не заважай, іди від мене, і так не маю часу, а тут ще ти.
Я ніхто. Без нього мені не потрібне це життя. Господи, як важко. Господи, і навіщо це сонце, навіщо та радість? Я ж нікому не потрібна. Навіщо ця паска і взагалі навіщо жити? Господи, як важко на серці. Допоможи, допоможи, прошу тебе. Що ж мені робити? Мені ж так важко.
Довірся мені, і я не дам тобі пропасти. Кажеш, що нікому не потрібно? Неправда. Я дуже люблю тебе, тому що ти моє творіння. Ти і я одно.
Відійди від мене, що ти хочеш, і без тебе зараз погано. Не рухай мене.
Господи, ну нарешті Пасха. Треба всіх друзів з Паскою привітати. Ну чому ж ти не відкриваєшся? Господи, ну чому? Цей сайт не відкривається. Я ж спішу до церкви. Треба й знайти мені зараз якесь гарне привітання і привітати всіх друзів. Адже головне привітати. Марія, до церкви! Та зараз, зараз іду.
Довірся мені, і я покладу тобі на серце слова прості і щирі, адже слова мають вартість тоді, коли говоряться від щирого серця.
Відійди від мене, і так нічого не виходить. Ще інтернет відключається.
Господи, як мені надоїла та стара. Ну чого ти не хочеш їсти? Йой, не витримую більше. А ще кошик готувати, нічого не зібрано. За що мені таке терпіння, Господи? Як ти мені вже надоїла? Господи, допоможи мені.
Довірся мені, бо все, що ви зробили одному з братів своїх, ви мені зробили, я допоможу тобі.
Йди, не заважай, мені ще потрібно до церкви встигнути, Пасху святити. Геть від мене.
О Боже, хоч би ніхто не побачив. Стільки грошей! Я зможу цілий тиждень відпочивати з друзями. Господи, як мені пощастило!
Не кради! Навіщо порушуєш одну з моїх заповідей? Довірся мені, зміни своє життя, і я допоможу тобі вирішити твої труднощі.
Йди звідси, відстань, я сам собі дам раду.
Не переживай, я з тобою. Тобі зараз допоможуть, бо сюди приходять мої учні.
І так завжди. Ніколи мене мама не чує.
Іди геть.
Відійди від мене, я молюся.
Відійди від мене.
Не заважай, ми молимось.
Це я, Христос, я тут, я між вами, я живий.
Ти голодний? Я дам тобі яблуко. Привіт.
Привіт.
Мене звати Мартуся, а тебе як?
Мене Ісус. А чому ти така сумна?
Мене я така самотня, мене взагалі ніхто не чує. Мама весь час зайнята своїм ділам. Як не подруга, то телефон, а як не телефон, то, то подруга.
На мене.
Навіть в церкві мене не чує. То ти кажеш, що ти Ісус? Мені бабуся багато про тебе розповідала, але кажуть, що ти давно помер.
Так, я помер, але потім я воскрес.
Воскрес? А як це? Вибач, але мені здається, що ти також сумний. І чому ти не святкуєш разом з нами?
Я хочу, дуже хочу. Я був серед вас, але мені здається, що, я ні... що мене ніхто не чує, я нікому не потрібний.
Мені так шкода за, за своїх батьків за, і за людей. То ти тому такий сумний?
Так, тому. А найбільше, що я помер на хресті за всіх людей. Я взяв гріхи всього світу на себе. Я витерпів страшні муки, щоб люди мали життя вічне. Але, на жаль, навіть воскресний день мене не пам'ятають. Розумієш?
Розумію. Мені так шкода, що люди такі невдячні. Але я не хочу, не хочу бути такою, як всі.
Молодець. Я дуже радий, що на світі є такі добрі і щирі діти. Знаєш що?
Я благословляю тебе радістю святого Воскресіння. Ти знаєш, що таке Господнє благословення?
Так, це найбільший дар, який може отримати людина від Святого Духа.
А звідки ти знаєш?
Мені бабуся розповідала. Ісусе, я буду тебе любити, я буду тебе пам'ятати, бо ти живий, ти між нами. Але пообіцяй мені, що ти не будеш сумувати.
Обіцяю.
Я буду тебе любити. Мамо, тату, слухайте всі люди, Христос воскрес, Він живий, Він між нами. Ходіть, ходіть, я вас зараз з ним познайомлю, Він такий хороший.
Христос воскрес! Воістину воскрес!
Ісусе, де ти? Я знаю, я здогадалася, Христос воскрес! Ісусе, пробач нам усі наші погані вчинки і гріхи. Ми станемо кращими, бо ти наш Бог і не дивлячись ні на що, любиш нас.
Бо все, що ви зробили одному з братів своїх, ви мені зробили.